Австрійська ерцгерцогиня, королева Чехії та Угорщини, єдина жінка, яка правила коли-небудь Габсбурзькою монархією. Вітаю! Я Сулима Юлія, студентка другого курсу публічної історії. І сьогодні я у вітряному Відні для того, щоб розказати вам про ще одну яскраву постать, а саме про Марію Терезію. Тож, Марія Терезія – це старша донька імператора Священної Римської імперії Карла VI Габсбурга. Оскільки за законом успадкування імператорського титулу відбувалося по чоловічій лінії, а правитель Габсбурзької монархії не мав сина, він видав прагматичну санкцію, одним з пунктів якої був перехід престолу і по жіночій лінії, що, відповідно, надало доступ та можливість Марії Терезії стати правителькою цих земель. Одразу після смерті імператора вона стикається із запеклою боротьбою за австрійську спадщину. Проте їй вдається заволодіти престолом та зберегти у своїх руках майже всі землі, окрім Сілезії. Хоча імператриця все ж прагнула завдяки Семилітній війні повернути собі втрачені території, але цей задум не вдався. Натомість Марія Терезія приєднала до габсбурзьких володінь частину території сучасної України, а саме Галичину та Буковину, та південь сучасної Польщі. Уже з дитинства її готували до сходження на престол та надали доступ до чудової освіти. Малювання, живопис, музика, танці – це те, як виховували її для майбутнього заміжжя. Проте, крім цього, вона також певною мірою виховувалася із чоловічими якостями і навіть відвідувала засідання Державної ради. Що притаманно для тодішніх умов – одруження за вигодою. Тому Марія Терезія була заручена із Францом Стефаном Лотаринським, з яким у неї було 16 дітей. Та попри зраду чоловіка, вона, як належало тогочасній дружині, була йому покірною та відданою. А для того, щоб краще зрозуміти, наскільки хорошою та мудрою правителькою вона була, слухайте далі. Марія Терезія, чиє ім'я часто використовують, говорячи про освічений абсолютизм, яскраво закарбувалася в історії завдяки здійсненню численних перетворень та змін. Одразу після завершення війни за австрійську спадщину імператорка перейшла до проведення реформ. Я наголошуватиму саме на ключових моментах, а кому буде більш цікаво, пропоную ознайомитися детальніше з іншими ресурсами. Отже, спершу у 1748-56 роках відбулися зміни у військовій та фінансовій системах. Стосовно першої, то завдяки їй було збільшено чисельність війська, а щодо фінансових перетворень, то вдосконалення зазнала податкова система і покращилася ситуація із торгівлею.
Наступним періодом реформування став час із 1763 по 80 роки. Зміни відбулися в сфері освіти, судовій, селянській системі та державних органах. Було впорядковано судову та адміністративну гілки влади та зменшено кількість неписемних жителів імперії. Для селян зменшився розмір панщини до 3 днів на тиждень. Окрім цього, посилилась цензура та в Австрії було розпочато щеплення проти віспи. А також імператорка приділяла значення питанням релігії, сама дотримувалась католицизму, але не бажала, щоб церква мала вплив на державну політику. Мабуть, окремої уваги заслуговує тема співправління Марії Терезії із сином Йосифом II та питання проведених ними реформ. Хоча й у деяких моментах їхні погляди відрізнялися, як, до прикладу, у проблемі релігії, однак час, коли вони керували імперією, та розвивалася достатньо швидкими темпами і посилювала власні позиції як внутрішньо, так і на світовій арені, а власні задуми Йосиф II зміг здійснити вже у самостійному правлінні. Тож, під час співправління Марії Терезії та Йосифа II було знову ж таки здійснено ряд значних перетворень. До прикладу, вдосконалено сферу освіти, що важливо, скасовано особисту залежність селян, натомість вони старалися замінити кріпацтво на чинш. Загалом, хоча й реформи мали свої недоліки та викликали незадоволення у деяких верств суспільства, однак саме вони слугували підґрунтям для подальшого успішного розвитку сучасної держави. Сподіваюся, що цей відеоматеріал був цікавим та корисним. Дякую.